Востаннє ти зібрав 12. Здивовано дивились їхні очі, як ти, благословивши хліб і вино, виніс подяку в небо до Єгови. Так, як завжди сиділи за столом усі твої, що учнями зовуться, що за тобою всюди йшли слідом, і не одного свідком були чуда. Ти знав, учителю, що це останній раз, ще на вечерю їх разом збираєш. Вже незабаром за короткий час один із них тебе підступно зрадить. Один із тих, який з тобою був, навчився слів твоїх святих, премудрих. Невже він так і ні разу й не відчув, що ти Месія посланий для людства? Він руку простягає до шматка, який благословляють твої руки. Первосвященник готують гаманця за той грядущий зради поцілунок. Шумить кедрон, порушуючи тишу, вечірня прохолодна дме в лице, ти просиш учнів бути у молитві, бо знаєш, що тебе сьогодні жде. В цю мить тривога в серці, як ніколи, перед очима чаша гіркоти, наповнена людським стражданням і болем, її до дна повинен пити ти. Узяв безсилю на свої коліна, на гострий камінь голову схилив, святим отцем хотілось говорити, щоб в цей момент він сина зрозумів. А вмить таку хотілося підтримки, де біль надвоє серце розривав, кривавий піт, стикавши по обличчю, сліди страждань, немов тавро лишив. Заснули учні, та й не помолившись, не зрозуміли, певно, його стан, а в Гефсиманії вже чувся шум і крики, то починався наш спасінний план. Спасіння. У світі факела пізнали Бога було Юду, підступний під поцілунок у щоку, немов над Богом взяли правду люди, смерть перемогу здобула свою. В тремтінні страху ховались учні, такого ще ніколи не було, бо вчителю, зв'язавши міцно руки, на римський суд поведено його. А там Пилата почались тортури, сміх горький на крові, наруги і ганьба. Чому над Богом так сміялись люди? Щоб нам здобута вічність там була. Ціну страждань пером не описати, де сам на сам лишився він зі злом, а ми порою можемо нарікати, що тяжко йти за Господом слідом.
Цим шляхом вже давно пройшов Месія, Голгофський хрест, дорога на гору, висів ганебно, мов страшний розбійник, побитий весь в терновому вінку. А ті, кого прийшов з небес спасати, сміялись довго під його хрестом, ковтала сльози, наридавшись мати, і відвернувся сам Бог. Така ціна для нашого спасіння там на хресті заплачена була. Нехай ніщо не зможе в цьому світі для нас закрити небо, двері в небеса. Нехай суєта не зможе відділити нас від любові, що прийняла хрест, щоб ми назвали справді Божі діти, і переможеш була навіки смерть. Амінь. Я одну тільки пару слів скажу, що сьогодні в мене особливе свято, тому що в мене була, коли я мала покаятися, отака етикетка, де було написано «Зустріч з живим Богом». Отак я виходжу і написано, таке стоїть в санаторії. Зустріча ж отаку прямо. Це ж Бог поставив мені, щоб я сьогодні оце читала. Дякую йому.
Слава. Слава.